Рада вітати вас на особливій техніці релаксації йога-нідра. За допомогою даної практики саморегулюється психічний стан людини, швидко відновлюється енергетичний баланс, активізуються процеси самовідновлення здоров'я. Йогічний сон занурить вас в особливий стан між сном та реальністю. Після досить насиченого дня пропоную вам заспокоїти розум за допомогою дихання та повторення декілька разів мантри Ом. Мантра Ом – це звук Всесвіту, який очищує розум, розкриває енергетичні канали, очищує ауру та підсилює життєву енергію. Ляжте зручно на спину. Руки витягніть вздовж тіла. Долоні поверніть догори. Повільно закриваються ваші очі. Зробіть глибокий вдих і на видиху проспіваємо красивий звук Ом. Зробіть глибокий вдих. Ом. Зробіть ще один глибокий вдих. Ом. І ще один глибокий вдих. Ом. Дозвольте мантрі Ом проникнути у вашу підсвідомість.
Проскануйте своє тіло, відчуйте праву ногу. Розслабляється стопа, гомілка, коліно, розслабляється стегно, сідниці. Відпустіть напругу. Тепер перейдіть увагою до лівої ноги. Розслабляється стопа, гомілка, розслабляється коліно, стегно, тазостегнові суглоби. Розслаблена права і ліва нога. Охопіть увагою куприк, таз, спину, розслабляються лопатки, весь грудний відділ розслаблений. Відчуйте, як тепло і м'якість огортають ваш живіт. Всі органи працюють спокійно, гармонійно та злагоджено. Перенесіть увагу на праву руку. Розслабляються пальці правої руки, долоня, розслабляється лікоть, передпліччя, плече. Відпускайте напругу. Переносимо увагу на ліву руку. Пальчики лівої руки розслаблені, розслабляється долоня, лівий лікоть, передпліччя, плече. Відчуйте вібрацію по всіх ділянках тіла та м'язах. Розслабляється серцевий центр.
Тепер розслабте шию, щелепу, язик. Розслабляються повіки, очі, лоб. Скеруйте вашу увагу на дихання. Прибирається втома, тіло стає легким. Нормалізується робота серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, покращується робота лімфатичної системи. Розслабляється точка між брів, розслабляється волосся, корені волосся, маківка голови, розслаблена вся голова, мозок спокійний, розум ясний і вільний. Ви відчуваєте, як свідомість розширюється, стає легкою і безмежною. Навкруги тиша і спокій. Ви перебуваєте у глибокому стані відновлення. Джерело енергії живить ваше тіло. Ви максимально розслаблені, ресурсні, реалізовані на благо собі і іншим людям. Загадайте бажання жити в мирі і спокої. Повірте в свої власні внутрішні сили. Поступово повертайте свою увагу до тіла.
Зробіть декілька глибоких вдихів, наповнюючись, та декілька повільних видихів, розслабляючись. М'яко потягніться, усміхніться і повільно відкрийте очі. Ви потужні, ви промінюєте сонячну енергію, ви сяєте. Подякуйте собі за цю практику.